Всім привіт! Сьогодні будемо випікати панетоне. І хоча в Італії це різдвяна випічка, вона дуже-дуже схожа на наші традиційні паски. Давайте приготуємо разом. В мене на старому каналі Півмільйоннику вже був рецепт панетоне, але минулого року я його перепрацювала, трохи змінила і треба, звісно, ваш час. І треба багато часу на розстойку тіста, але насправді воно того вартує. Всі, хто спробують, обов'язково пишіть свої враження. Ставити вподобайку цьому відео вам не складно, а мені буде дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато смачних відео. Давайте почнемо приготування. Всі інгредієнти, а також поради я продублюю під відео для вашої зручності. Зазирніть! Для початку необхідно замочити сухофрукти. І сюди ще треба додати цедру і сок апельсинів, але в мене алергія, тож цей крок я пропущу. Додаю коньяк або ром, все перемішую і залишаю на добу. Тепер приготую опару. В чашу відправляю молоко. В мене взагалі з холодильника, головне не гаряче, щоб воно не вбило дріжджі. І дома дуже тепло, тому опара і на такому молоці гарно підійде. Живі або сухі дріжджі, цукор, перемішую, додаю борошно. І тут є нюанс. Для приготування панетоне потрібно сильне борошно з вмістом білка мінімум 13 грамів. Я буду використовувати борошно Манітоба, його можна зараз придбати без проблем в магазинах для кондитерів або замовити через інтернет. А можна придбати борошно в супермаркеті. Дивіться, щоб вказано було, що білка не менше 13 грамів. Якщо знайдете таке, напишіть де і яка торгова марка. Накриваю опару і залишаю в теплому місці для бродіння на 30 хвилин. Через 30 хвилин опара виглядає ось таким чином. Вся опара пронизана бульбашками повітря. І тепер приготуємо перше тісто. До опари додаю цукор, яйця, перемішую до однорідності. Всипаю борошно і все ще раз добре перемішую. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Якщо ви будете використовувати слабке борошно з нижчим вмістом білка, то його вам знадобиться трохи менше, і тісто може вийти густішим. Орієнтуйтеся на мою консистенцію на відео і можна додати ще трошки молока в тісто. Накриваю чашу плівкою і прибираю в холодильник для бродіння на 12 годин. Так дуже зручно розстоювати тісто саме на ніч, або можна залишити при кімнатній температурі на 3-4 години.
Після 12 годин холодної розстойки тісто виглядає ось таким чином. Воно досить пухке і вже досить добре видно волокна, а значить гарно розвинулася клейковина. Тепер до цього першого тіста додаю цукор, ванільний цукор, сіль, яйце і жовтки, перемішую. Тепер всипаю борошно і починаю замішувати. Вручну це тісто замішувати досить важко, тому що воно рідке і липке. Тож використовуйте або кухонну машину, або хлібопічку, або міксер зі спиралевідними насадками для тіста. Вони завжди йдуть в комплекті. Зараз я вимішую тісто і періодично зупиняю машину, знімаю тісто з насадки, бо воно намотується, і продовжую замішувати. Вимішую приблизно 15-20 хвилин. Подивіться, як за цей час тісто змінило свою структуру. Воно стало ось таким досить гладким, і тісто має дуже добре тягнутися. Такі ось довгі тонкі волокна за лопаткою. Тепер починаю додавати невеликими порціями по 2-3 кубики масло. Причому масло повинно бути холодним. І тісто ми діставали холодне, тому що саме в холодному тісті краще розвивається клейковина. Як тільки перша порція масла вмішалася, додаю наступні 2-3 кубики. І вимішую теж мінімум 15 хвилин. Якщо міксер чи машина нагріваються, зупиняйте і давайте їм відпочити. Це не страшно. Я вимішувала тісто ще 15 хвилин і тепер покажу спосіб, як перевірити, наскільки добре в тісті розвинулася клейковина. Це тест на глютенове вікно. Я вимкнула машину, дала тісту пару хвилин відпочити, розслабитись, обережно підтягаю тісто і починаю розтягувати. Воно розтягнулося в тоненьку плівочку і не рветься. А значить, клейковина роздвинулася достатньо, вимішувати теж достатньо. Якщо ні, ще вимішуємо. Додаю сухофрукти і добре вимішую. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце підходити. Можна поставити в духовку, увімкнути лампочку для підігріву або поставити поруч ємність з теплою водою. Я залишу просто на поверхні, дома дуже тепло.
Приблизно через 40-50 хвилин я дістаю тісто і роблю протяжку. Підхоплюю тісто з краю, розтягую і складаю в протилежному напрямку. І так роблю з чотирьох сторін. Краще змочити руку у воді, щоб тісто не прилипало, і протяжка сприяє ще кращому розвитку в тісті клійковини. Накриваю і прибираю ще на півгодинки і роблю ще одну протяжку. Всього тісто розстоюється 2,5-3 години, але орієнтуйтеся не на час, а на об'єм. Після другої протяжки тісто має збільшитися в обсязі мінімум у 2,5 рази. Це залежатиме і від активності дріжджів, і від температури. Подивіться на цю красу. Тісто чудово підійшло. Ці бульбашки свідчать про хороший розвиток клійковини і про те, що тісто може утримувати в собі велику кількість газу. Тепер тісто трохи обминаю. За допомогою вагів ділю на три рівні частини. Руки я злегка змочувала водою, щоб тісто не занадто прилипало. І ось таким чином формую кульку. Прибираю родзинки зверху. Використовую паперові формочки, діаметр 13 см, якраз на 3 панетони. Або візьміть 11 см і робіть 4 панетони. Форми наповнюю на третину, не більше. Залишаю ще на годину підходити. Тепер приготую покриття для панетоне, яке називається макаронаж. До цукрової пудри додаю мигдальне борошно. Якщо немає, можна очищений мигдаль подрібнити в кавомолці або в блендері. Додаю кукурузний крохмаль, перемішую, додаю білок. Все це добре перемішую до однорідності. До речі, один білок – це приблизно 30 грам, які нам і потрібні. Тому просто одразу можете його відкласти для макаронажу. Панетони підійшли, я переклала макаронаж в кондитерський мішечок і наношу на панетоне. При випіканні макаронаж на панетоне утворює хрумку, смачну ароматну скоринку. І плюс додатково ця скоринка буде утримувати вологу всередині, панетоне буде дуже довго зберігатися. Але ви можете його не робити, зробити надрізи і так випікати. Я також присипаю цукровою пудрою, можна прикрасити ще пелюстками мигдаля І відправляю випікатися в прогріту до 165 градусів духовку, десь на 40-45 хвилин такого розміру. Обов'язково орієнтуйтеся на свою духовку. Зверху панетони повинні добре підрум'янитися, і шпажка буде виходити з них сухою. Тепер треба підвісити панетони вгору ногами, тому що тісто дуже ніжне, дуже повітряне, навіть їх страшно брати в руки, настільки вони пухкі, м'які одразу після випікання. І якщо їх просто так залишити, то від своєї ніжності шапочки просто опадуть. В такому положенні залишаю до повного остигання. Ну що, в мене вже другий день. Одразу після випікання панетони були б ще б ніжнішими, але давайте чесно, все одно різати ми будемо їх на другий день після випікання. Подивіться, яка пишність всередині. Це просто неймовірно. Неймовірний аромат. Подивіться, які вони м'які і пухнасті. Я один панетоне ще розірву, бо інакше ніяк не покажеш цю структуру. Ось така ніжна, повітряна, волокниста і в міру волога серединка. Видно, наскільки м'який панетоне, він неймовірно пахне, тож всі мої зусилля не дарма. І обов'язково рекомендую спробувати приготувати панетоне і вам.
Ось такий був рецепт. І знаєте, він здається довгим, складним і дійсно у вас піде багато часу на розстойку тіста. Тому я поділила процес приготування на 2 дні. В перший день ми готуємо опарою перше тісто, і в другий день виділіть час, коли ви будете вдома, наприклад, в суботу, і вже спокійно приготуйте панетоне. Ще раз повторюся, що раніше я цей рецепт готувала з борошна, яке я знаходила в магазині. Єдине, що дивитися, щоб білка було мінімум 13 грамів, але цього року придбала манітобу і, знаєте, не пожалкувала, воно того вартує, тож і вам рекомендую спробувати. А на цьому я буду з вами прощатися, дуже чекаю ваші фото, відгуки в інстаграмі. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, я його дуже довго знімала, старалася, відпрацьовувала до вас. Підписуйтесь на канал. На цьому з вами прощаюся. До побачення, до нових смачних відео.